Шановні колеги, система освіти і науки є очевидним свідченням того, який існує величезний розрив між очікуваннями, між сподіваннями і реальністю. Я повинен сказати, коли я чую стогони тут шановних колег, які виступають з приводу того, що закриваються школи, в мене виникає питання: а яке ж ви рішення прийняли? Законопроект п'ятдесят один тридцять, ви повністю все перекинули на місцеві бюджети. А тепер плачете і розповідаєте про те, що закривають школи, а їх будуть закривати, тому що кинули на місцевий бюджет фінансування комунальних послуг, оплату заробітної плати допоміжного і технічного персоналу. Є райони, які можуть витримати це навантаження, а інших таких можливостей немає. І відтак вони просто рахують, що потрібно зробити, щоб вистачило коштів. І закривають тепер не велику кількість шкіл, а одну вибирають, де, скажімо, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто учнів, і ні з ким не хочуть абсолютно розмовляти. Цілком очевидно, що це рішення треба прийняти. Я зараз не бачу потенціалу, щоб його проголосувати, але зверніть увагу, систему профтехосвіти зруйнували, зруйнували тут в сесійній залі. Прийняли закон про наукову і науково-технічну діяльність, він абсолютно не виконується, система науки в Україні добивається остаточно, особливо рішенням про підвищення мінімальної заробітної плати. Для тепер, щоб в наукових закладах підвищити мінімальну заробітну плату до трьох тисяч двохсот, треба скоротити третину, як мінімум, наукових працівників. І це величезні проблеми. Далі, закон про вищу школу прийняли, по суті справи нічого далі не зробили, тому що немає відповідного фінансування, але задекларували величезну кількість надбудов. І тепер в системі Міністерства освіти і науки триває боротьба за повноваження. І ще один момент, шановні колеги, система коледжів і технікумів. Також рішення, яке ви проголосували перед прийняттям бюджету, ви фактично перевели в розряд профтехосвіти ці заклади середньої спеціальної освіти. Нам треба окрема тема розмови про те, що відбувається в системі освіти і науки. Ми повинні думати і відповідально говорити про майбутнє України. Фактично майбутнє України знищено. Я тільки побіжно скажу про галузеві академії наук. Оцими рішеннями, що прийняли, ви їх убили, у тому числі Академію медичних наук України. Зверніть увагу, що вони практично не працюють. Людей відправляють у вимушені відпустки. Дякую.